Генштаб доручив ТЦК мобілізувати всіх членів добровольчих формувань, повідомляє видання Ukrainian Military Pages з посиланням на джерела. Видання зазначає, що ця директива Генштабу має особливо цинічний вигляд на тлі новини про експеримент Міноборони із залучення добровольців до груп ППО. Напередодні Кабмін повідомив, що погодив пропозицію Міноборони щодо запуску експериментального проекту із залученням до ППО членів воєнізованих формувань і добровольчих формувань територіальних громад сил територіальної оборони ЗСУ. Платити обіцяють по 100 тисяч гривень на місяць. На тлі цього Генштаб, за даними UMP, видав директиву про мобілізацію 100% добровольців, членів добровольчих формувань, які не мають відстрочок або бронювання і підлягають мобілізації за віком і станом здоров'я. Пряма мова. При цьому участь добровольців у мобільних вогневих групах, які по суті і є тими групами протиповітряної оборони, що планують створювати під час експерименту, не береться до уваги, як і пройдена спеціальна підготовка навідників чи кулеметників, пише видання. При цьому призов усіх добровольців ТЦК, згідно з директивою, мав завершитися ще до 30 травня, але фактично були призвані одиниці, тож термін було продовжено.